Усім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачні цибульники, я б навіть сказала панські. Це за рецептом моєї мами. Рецепт таких цибульників ви точно не знайдете на просторах інтернету, тому кому цікаво, залишайтесь зі мною, будемо разом готувати. Страва готується з найпростіших інгредієнтів. 300 грам цибулі, у мене 310, це 3 невеличкі цибулини. Цибулю чистимо та миємо, і тепер нам потрібно її нарізати на півкільця, не дуже тоненькі. Готувати цю страву дуже легко, обов'язково у кожного вийде, найбільш смакує з соусом. Порізала усю цибулю, ось такі півкільця у мене вийшло. Тепер до цибулі додаємо пів чайної ложечки солі і трохи поперчимо. В цей час беремо вузьку каструлю, наливаємо туди рослинну олію та ставимо на плиту. Потрібно, щоб олія закипіла. Одягаємо рукавички і обережно перемішуємо нашу цибулю з сіллю та перцем. Цибулю не зжимаємо, щоб не пошкодити півкільця. Перемішуємо легко, обережно, потрібно, щоб кільця між собою роз'єднались. Нагадую, що в мене на каналі є ще один рецепт смачних цибульників. Обов'язково силочку залишу в описі під відео. Також, друзі, не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити нові рецепти. До цибулі додаю 2 яйця. Тепер цибулю разом з яйцями буду швидко перемішувати протягом 2 хвилин. Щоб цибульники були пишними, додаємо 3 столові ложки борошна і усе гарненько та швиденько перемішуємо. Рецепт цибульників залишу в описі під відео. Починаємо смажити цибульники. Олія закипіла, тепер рукою набираємо невелику кількість цибулі і поміщаємо її обережно, щоб не обпектись, у киплячу олію. Каструлю обирайте вузьку, бо так вам менше знадобиться масла. Цибульники смажимо майже так само, як пампушки. Приготування такої страви не тільки легкий, але й цікавий процес. Самі бачите, якої незвичної форми виходять цибульники. У мене із 3 цибулин вийшло 6 штук смачних великих цибульників. До столу подаю такі цибульники із соусом. Якщо хтось переживає, що такі цибульники будуть дуже жирними, скажу вам ні. Завдяки своїй формі вони не вбирають в себе багато масла. Виходять дуже смачними, хрумка скоринка, м'яка залишається серединка. Буде готувати смачного, радуйте себе та своїх рідних. Якщо сподобалось відео, пальчик вверх, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, за яким рецептом готуєте цибульники ви і чи любите цю страву. Напишіть, до якого міста долетіло це відео. Усім бажаю миру, добра, спокою, до нових та смачних зустрічей!